23 березня. Цвіт на абрикосі знаходиться в стадії рожевого бутону. Отак от бачите. Ну і якраз час розпочинати обробку від моноліозу. Взагалі в моїх умовах на абрикосі існує всього дві проблеми, з причини яких можна залишитись без врожаю. Перша проблема – це наші сучасні зими, коли майже цілу зиму може бути плюсова температура і доходити до плюс 10, плюс 12, а потім один тиждень буде мінус 16, і після цього 90% цвіту абрикосу буде втрачено. От як, наприклад, в цьому році можна подивитися. Бачите, оце один із кращих моїх чеських сортів, найбільш стійких до таких умов, і то от по всій довжині гілці, бачите, всього декілька бруньок залишились живі. От можна, от там, де видно, ті, які бруньки почали розпускатись, ті нормальні, а всі решта це наслідки морозу. Взагалі абрикос дуже не любить, коли отак от протягом зими є плюсові температури, а потім є різкий перепад. І хоча от 16 градусів це не є для нього якимось такими надзвичайними температурами, ну, але сам факт переходу плюсової температури, різкого переходу навіть плюсової в мінусову температуру призводить до втрати цвіту. Ну і визначити це можна наступним чином. Коли бруньки знаходяться в стані спокою, от, наприклад, прийшов вже мороз мінус 16, початок весни, там перші числа березня, і не знаєте ви, живий цвіт чи не живий. Значить, що я роблю? Беру канцелярським ножем, зараз отак от, і надрізаю бруньку повздовж. От я спеціально надрізав, зараз спробую показати вам. І якщо всередині цвіт цілий, зелений, колір зелений, і ніяких проблем от як тут немає, то значить цвіт абрикоса залишився неушкоджений. Якщо ж після розрізання бруньки ви бачите ситуацію, як отут, от, що брунька, ну, незрозумілого кольору, така жовтувато-коричневата, особливо, хоча може бути і повністю зелена, а всередині є чорна пляма така, то це означає, що генеративні органи квітки пошкоджені, і навіть якщо вона розцвіте, а скоріш за все вона не розцвіте, ніякої зав'язі тут не утвориться. Ну і аналогічну ситуацію можна на черешнях, в принципі, на всіх кісточках можна побачити аналогічну ситуацію.
Далі, як з цим боротися? Значить, ну, з цією першою проблемою можна боротися тим, що підбирати сорта, які стійкі, більш стійкі до таких погодних умов. У мене є сорта, які чеські, наприклад, і канадські, які от мають в цьому році хоча б результат там від 10 до 40% живих бруньок. А є сорта, наприклад, як от Early Red Orange, ранній сорт, дуже мені подобається, але бачите, розрізав бруньку, вона всередині коричнева. Так. І от, в принципі, на всьому дереві не зміг я знайти ні одної живої квіткової бруньки. Там так само, тут так само. Напевно, прийдеться його зрізати, тому що другий рік підряд немає жодного результату з нього. Ну і це по першій причині. Друга причина відсутності врожаю – це ураження моноліозом. На жаль, нема в мене де показати, тому що я вирізаю всі такі уражені гілки, але виглядає воно приблизно наступним чином. Абрикос дерево зацвіло, нормально відцвіло, навіть зав'язались деякі плоди, а потім починається всихання гілок. Плоди стають темні, можливо, сірі, такі коричневі, засихають і тримаються на гілці. Листя теж в'яне. Ну і оце от класичні прояви моноліозу. Ну, як з цим боротись? Боротись з моноліозом необхідно оприскуванням, причому оприскуванням заздалегідь. Ну і зараз про це детально розповім. Порядок обробки. Завдяки Віктору Іллічу з Вінниці у нас є отакий от чудовий документ, який називається «Спектр активності фунгіцидів». Він тут на сливі, але там далі на інших сторінках є основні плодові культури. Ну і в цьому документі для таких садівників-аматорів, як я, зазначено препарати, точніше хвороби, от моніліальний опік, бачите, препарати і терміни, коли необхідно виконувати обробку. Пане Вікторе, дякую вам за цю інформацію, постійно нею користуюсь. Зберегти для себе цей довідничок можна в телеграм-групі для рослин. Я залишу посилання під відео. І, значить, розпочнемо з восьмої сторінки. Те, що нас цікавить, спектр активності на абрикосі. Значить, моніліальний опік перший. І далі йдуть препарати по ефективності. Бачите, відмінна ефективність. От перелік препаратів, добра ефективність, помірна і низька. Значить, попередньо я виконував тижні 3 назад профілактичну обробку міддю. Препарат Нордокс називається. Ну, а зараз з цього переліку я буду вибирати потрібні мені препарати. Що тут ще важливо? От крім моніліального опіку, первинний моноліоз, є ще там сіра плодова гниль.
Вторинний моноліоз і інші хвороби абрикоса. Значить, і крім цього, значить, бачите, клястоспоріоз і, значить, строки обробки, що дуже важливо для нас. Значить, пункт перший, моноліоз. Значить, період спокою. І бачите, от плюсики оці, це дуже ефективна обробка, два плюсика помірно, ну і далі бачите. Значить, період спокою не передбачається обробка, і у нас зараз стадія рожевого бутону. Тобто, бачите, обробка дуже ефективна, тому будемо розпочинати з цієї стадії. Ну і вибір препарату я вам зараз опишу. З перелічених препаратів у мене є в наявності Ревіскай і Беліс, і їх я й буду використовувати. От вони, в принципі, у мене є Ревіскай. І додатково буду використовувати контрол ДПМ для проведення pH розчину до оптимальних меж. Ну, тобто приблизно до 6-6,5 мені треба привести pH своєї води. Підготовка води дуже важлива, це впливає на ефективність препарату. Ну і знаючи, що в мене вода зі скважини жорстка, я от додаю оцей от ад'ювант. В принципі, можливі інші аналоги, але він у мене от є в наявності. Бачите, в склад входить ортофосфорна кислота. Десь там це було зазначено. В принципі, з-за цього це основна діюча речовина, яка міняє pH води. Значить, звідки ще необхідно сказати, звідки в мене оці от препарати в такій от фасовці, як бачите. Знов таки завдяки пану Віктору, раніше на форум «Виноград», а далі зараз от в телеграм-групі для рослин, періодично відбуваються складчини, де от такі садівники, як я, які, ну, не мають гектарів садів, і необхідно сад там в 10 соток умовних, кого 10, кого 6, кого ще менше, забезпечити періодичними захисними обробками. І для цього в зв'язку з дороговизною профупаковок пан Віктор організовує складчини так звані, де багато садівників з України можуть організуватися і в складчину викупити велику професійну упаковку. Ну і далі от кожен може отримати свою долю препарату в тій кількості, яка йому необхідна. От бачите, у мене Ревіскай, наприклад, 100 мл. Тут от зазначена фасовка, і там ще є в мене інші препарати, от приблизно, щоб оцінити обсяг того всього. І от вже багато років використовуючи оцю от складчину, і завдяки їй, завдяки пану Віктору, я маю, в принципі, оці препарати і ними користуюсь, за що йому дуже велика дяка. Знов таки звертайтесь в телеграм-групу і там зможете отримати консультації. Він надає консультації також і допомагає садівникам України. Значить так, по препаратам.
Зараз буду використовувати Ревіскай, Беліс оставлю на наступну обробку, тому що ще важливо зазначити, щоб не виникла резистентність, тобто звикання оцих от хвороб, скажімо так, до чи бактерій, які викликають ці хвороби, грибів, до діючих речовин препарату. По-нормальному препарат треба чередувати, причому використовувати препарати з різних хімічних груп. От, в принципі, щоб цим скористуватись, до того, що в нас є в складчині, додається така от табличка, коли ви купуєте препарати, і там можна, крім, не знаю, чи тут добре видно, можна побачити групу пестицидів, як називається препарат, хімічна група, оце то, що нас цікавить. Бачите, розписані хімічні групи препарату, і обробки ви маєте чередувати. Тобто, якщо ви зараз, наприклад, використовуємо так, де у нас тут Ревіскай, що триазоли, наприклад, то далі ми маємо використовувати Беліс, стробілурини. Тяжко вимовити. Значить, я не є, зразу скажу, я не є експертом, я тільки вчуся. Ну і в цьому мені допомагають інші, скажімо так, садівники з групи, з телеграм цієї групи. Ну і от розказую те, що знаю. Тому от з тої інформації, якою я володію, треба забезпечити оце от чергування, щоб виключити резистентність препарату. Тобто тоді, коли ви будете проводити обробки, препарат вже не буде діяти. І от тому сьогодні я буду використовувати препарат Ревіскай. Ну і що ще необхідно додати, що крім того, що я вже назвав, тут є діючі речовини, клас токсичності. Токсичність для бджіл дуже важливо, використовую її, я навіть позначив препарати з високою токсичністю. Вважаю, що це важливо має бути для всіх, тому що ми залежні від бджіл в питаннях опилення. Ну і далі строк очікування теж важливо, і норма препарата на сотку, ключовий момент. Ну, далі там залишок і коментар, це вже мої якби доробки цієї таблиці, я для себе там зберігаю те, що мені необхідно при проведенні обробок. Так, першим буду додавати препарат Control DPM для того, щоб відкоригувати pH розчину, ну а потім вже відкоригований розчин додати основний діючий препарат. Значить, забув додати, що він є ад'ювантом, тобто крім тої функції, що він змінює pH розчину, пом'якшує жорстку воду, він ще і Зменшує силу поверхневого натягу, тобто рідина краще розтікається по листовій поверхні або по поверхні рослини, ну і цим забезпечується рівномірне її покриття. Значить, норма препарату у нас від 5 до 10 мл на сотку. Я буду використовувати середню норму 7 мл. Ну і для того, от, щоб не використовувати шприц, це рідкий препарат, я використовую перерахунок. Тут знизу зазначена густина 1,16 грам на мілілітр. Тобто, якщо мені необхідно 7 мл рідини, то вага цих 7 мл буде приблизно там 8 грам, я перерахував на калькуляторі. І от тоді в мене є отакі от ваги. Зараз незручно. Оп. Зважую всю пляшку з препаратом, обнуляю значення. Ну і приблизно мені треба мінус 8 грам. Тобто частково заливаю препарат і дивлюся, скільки показує. Так, мінус 1,8. Так, ну мінус 7 майже ще трошки. Так от. Вгадав, от десь приблизно от таким от чином 8,4, ну трошки більше. По-нормальному, якби треба використовувати лакмусовий папір або pH-метр, ну але так як в мене його немає, то щось якось не складається в мене до сих пір. Можна використати додатково ще така функція цього ад'юванта є, що він рідина червоного кольору, і так як ви її додаєте в розчин, вона змінює свій колір. Тобто колір кінцевого розчину має бути такий світло-зеленуватий, ну, на жаль, в мене не видно. Зараз спробую отак от приблизно, щоб можна було оцінити. Ну, недостатньо тут видно. Чорне відро. Має бути такий от світло-зелений колір самої рідини. Ну і далі аналогічним чином розводиться фунгіцид Ревіскай. Густина в нього 1,0, тобто мілілітри дорівнюють грамам. Норма Ревіская від 10 до 15 мл на сотку. Я буду використовувати середнє значення так само. Десь орієнтовно 12 грам препарату треба додати. Ще раз перемішаємо добре.
Добре перемішаю і аналогічним чином зважую і додаю препарат десь приблизно 12 грам. Ну і в принципі на цьому все. Далі в оприскувач заливаю в оприскувач і працюю. Всім дякую за увагу.